Привіт! Рано чи пізно кожен іноземець в Польщі потрапить в це місце. Ага, це ужонд. Зараз ти вивчиш фрази, з якими легко вирішиш свої справи в цьому місці. Починаємо з самої назви. Саме слово «ужонд» означає офіс, бюро. Під різні справи є різні ужонди. Urząd skarbowy, податкова служба, Urząd stanu cywilnego, РАЦ. Але нас перш за все цікавить Urząd do spraw cudzoziemców, міграційний офіс. Розмовно всі таки називають Ужонд. Зверніть увагу на скорочення ДС. Воно часто вживається в назвах і означає «до справ», тобто вказує, які ситуації вирішує ця інституція. Перше, що нас чекає, це wniosek, формуляр. Можна wypełnić wniosek, заповнити формуляр. Możesz wypełnić wniosek ręcznie lub na komputerze. Ви можете заповнити заявку вручну або на комп'ютері. Після заповнення прийшов час złożyć dokumenty, подати документи. Mogą Państwo złożyć dokumenty osobiście lub mailowo. Подати документи можна особисто або електронною поштою. Крім самого формуляра, треба ще dołączyć dokumenty, додати документи до справи. Тут ще є важливе слово załącznik, вкладення. Перевірте в формулярі, що в графі «załączniki» ви вписали всі необхідні документи. Після цього починається rozpatrzenie sprawy, розгляд справи, і буде видана decyzja, рішення. В залежності від результату decyzja може бути pozytywnie rozpatrzona, позитивно розглянене рішення, або negatywnie rozpatrzona, негативно розглянене. Якщо ж рішення не таке, як ви очікували, є вихід – Złożyć odwołanie, подати на апеляцію. Якщо ж всі документи невірні або немає правних підстав, Urząd може umorzyć sprawę, тобто скасувати, закрити справу. Тепер ви готові йти в ужонд і załatwiać sprawy. З вами була школа PolskiTu. З нами ти будеш відчувати себе впевнено в Польщі.